Всім привіт! Вітаю вас на своїй прогулянці. Сьогодні вирішила під'єднатися до вас під час прогулянки. Намагаюся виходити, хоч трошечки собі додавати активності. Беру з собою водичку. Коротше, дівчата, останнім часом замість того, щоб скидати вагу, я її чомусь активно набираю. Тому вирішила додати собі в життя таку активність, як ходьба. І єдине, що неприємно, це дуже велика кількість кліщів. Вони так і намагаються зжерти, падають із гори на тебе на голову і знизу теж заповзають. Тому відбиваюся як можу. Як би так знімати, щоб не було видно мої здобутки. Що я можу сказати? Дуже добре, що сьогодні я до вас під'єдналася і показала тих красунчиків, яких я зв'язала, щоб віддячити своєму сусідові. Тому що, <laughs> якщо чесно, я дуже довго не могла віддати іграшки, тому що не могла ніяк його зустріти, зустріти в подвір'ї. Я просто забула, під яким мешканням, ну, який номер квартири, щоб задзвонити в домофон. І, коротше, я чекала, коли я когось зустріну, або жінку, або його, щоб домовитися, коли ми можемо зустрітися, щоб я передала іграшки. Боже, дивіться, які величезні мурахи. І що ви думаєте? Тільки я назнімала вам відео, виставила, потім я з'їздила, відправила посилочку з жабенятком і з'їздила ще в свою поліціальну школу. Там деякі питання треба було повирішувати. І коли я вже поверталася додому, зустріла жінку цього пана. І сьогодні вже відбулася ця приємна подія, віддала я іграшки, і це було так неймовірно приємно. Ви не уявляєте, мене навіть запросили додому, я вручила подарочки, і діточки при мені відчиняли, дивувалися. І так було приємно спостерігати за такими яскравими, щирими емоціями. Ой, особливо дівчинка, яка старша, ну вона дуже зраділа, така щаслива. А маленький то взагалі взяв того дракошу, динозаврика, І прижав до себе, і так йому він сподобався. І каже, я до садочка його візьму, і, і спати з ним буду. І так взагалі було приємно. Ну, це насправді саме крутезне, що є в нашій праці, бачити такі щирі, яскраві емоції діточок. Ну і дорослих також. <laughs> Я до подаруночка доклала ще величезну шоколадку мілку. І татусь одразу <laughs> вирішив, що о, а це мені. Я кажу, так, це пану і пану жінці, щоб було солодко, смачно і приємно. Подякувала їм за те, що вони є, такі гарні, чесні сусіди. І дуже приємно було всім. Тепер я задоволена, совість моя чиста, приємно насичена <laughs> такими емоціями яскравими. І, коротше, ось такі справи. Тому вирішила зараз ввечері до вас під'єднатися, щоб поділитися ще раз такими подіями, емоціями. Їх мало не буває, <laughs> багато не буває, точніше. Ще щось хотіла розповісти. Ага, пригадала. Ще хотіла а, сказати, що а, дуже довго, поки я мовчала і не дивилася зовсім нікого з дівчат, тому що стан був такий, що навіть підтримати когось мені було е, ну, неможливо це зробити. Настільки я була виснажена і взагалі не дивилася, не лайкала, не підтримувала. Тому зараз, коли натхнення знов повертається, то хочеться е, залпом дивитися всіх дівчаток, моїх улюблених блогерів, яких я завжди дивлюсь, просто як серію, серію, серіал. Хочеться дивитися і дивитися. Хочу подякувати дуже сильно дівчаткам, які не опускають руки, які продовжують знімати відео, не дивлячись ні на що. Я довгий період не дивилася своїх улюблених блогерів, дівчаточок, які просто тружениці, величезні молодчинки щодня знімають, дуже регулярно викладають відео. Дівчатка, ви неймовірні. Насправді, завдяки вам і вашій творчості, вашій постійності ви дуже надихаєте і даєте змогу також знову підняти руки до творчості. І повірте, ви намного крутіше, набагато крутіше багатьох, <laughs> і ви це костяк, на якому тримається взагалі весь світ амігурумі і блогерство амігурумі. Тому не опускайте руки. Я кажу, що давно не дивилася відео, а зараз починаю залпом дивитися в'язати під улюблені відео. І відчуваю, що чую також, що багато дівчат опускають руки, вже не такий настрій знімати, і перегляди упали, і багато ще подій дуже негарних. Ох, хочеться підтримати кожну із вас. Дівчатка, ви неймовірні, тримайтеся, все буде добре. Хочеться, знаєте, хоч єдиний куточок радості, творчості і натхнення, щоб він не зникав. Тому давайте знову братися, знову розквітати, знову посміхатися і намагатися творити і надихати інших. Звичайно, хотілося б, щоб кожна з нас також знайшла для себе натхнення і такий творчий ресурс, де можна було би брати енергію, наповнюватись, щоб не так швидко вигорати. А для кожного це щось своє індивідуальне. Для когось це, можливо, почитати книжечку, літературу якусь гарну, для когось прогулянки на свіжому повітрі, а може просто навіть побути на самоті і приділити увагу собі, прийняти теплу ванну, зробити собі масочку, просто відпочити, тому що це дуже важливо і треба не втрачати себе і не так багато віддавати. І все буде добре. Як би тільки знайти цей ідеальний баланс, золоту середину. Дівчатка, доходжу до е, місця, де я часто зустрічаю сімейство лисичок. Що мені робити? Бояться? Коротше, біжить лисеня. Сподіваюся, що воно пройде мимо. Капець. Я в шоці.
Пару хвилин тому там ще одне лисеня пробіжало. І ця, мабуть, біжить за нею. Я просто відійшла від тропинки, щоб її пропустити. Вона спокійно пробіжала, понюхала мої сліди і побіжала далі. Мені вже страшно йти далі. Вечірні прогулянки – це щось таке цікаве і трошечки лячне. А зазвичай, якщо я виходжу трошечки раніше, то я йду в ту сторону ще п'ять кілометрів. Але сьогодні я вийшла вже пізно, тому піду на перехресті доріг. <laughs> Піду в ту сторону, це вже я дійду до озера і буду повертатися вже додому. Але треба ще регулярно дивитися на наявність клещів, тому що вони зараз, падлюки, просто їх дуже багато. Я вже сьогодні дивилася, декілька прибрала з себе.